З людиною, яка відкосила трижди від е, служби в армії, мені розмовляти ні про що. Я не вважаю його ні президентом, ні головнокомандуючим.
Абсолютний нуль, нічого не знаючи в політиці, нічого не тямлячи в житті, тільки один кіч і бравада.
Він не живе Україною.
Я знаю, що це таке задовго до війни, починаючи зі сватів. Коли десятого року в «Сватах чотири» в них, типа для приколу було депутат Ялтинської городської думи, це в Україні. Це десятого року «Свати чотири» серіал. Я це запам'ятав. Я тоді в Донецьку спілкувався з одним майором С С Б У, він каже, та це ж для приколу. Я кажу, такі приколи не буває. Це агентура.
При владі ворог.
Ну не може клоун керувати державою під час війни. Така людина самозванець, м, самозакохана дитина, хай йде і до- довчається, хай йде, досвіду добир- набирається.